Привіт, друзі! Сьогодні відповідаємо на коментар стосовно водостійкості. Garmin Instinct – модель із великим функціоналом і, головне, не за всі гроші світу. Функціонал Instinct складає сто дев'ятнадцять функцій, без урахування спортивних додатків. Хочу наголосити, що це склеєна модель, а не болтова, така як, наприклад, Tactix або Fenix. А як ми знаємо, що для води болтові будуть краще. Прати ми будемо без речей, що дозволить нам перевірити ударостійкість годинника. Ось ця модель, яку ми зараз будемо тестувати. Стан відмінний, працює бездоганно. Ну що, поїхали? Завантажимо годинник у пральну машину. Режим швидке прання, час двадцять хвилин. Віджимати будемо на вісімсот обертів. Тож чекаємо результати. Закінчується віджим і будемо доставати. Ну, я гадаю, дев'яносто дев'ять відсотків, що годинник буде працювати. Достаємо. Наче все працює. Що ми бачимо? Альтиметр працює, це вже добре. Що позовні? Є легкі, легкі невеликі подряпини. Пульсометр теж працює. G P S знайшло. Думаю, можемо сказати, що це перемога. Через декілька днів я вам знову їх покажу, подивимося, що буде з ними через декілька днів.